Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо дивитися, яка карта тижня для кожного знаку зодіаку. Я говоритиму просто, без складних термінів, щоб ви могли чітко зрозуміти, як вам краще діяти в особистому житті, в роботі, взагалі, яка загальна енергія тижня і який настрій чекає на вас. Це не чіткий прогноз на кожен день, а радше підказка, на що слід звернути особливу увагу і як діяти краще. Тож слухайте свій знак зодіаку, а також сусідні, бо іноді повідомлення можна почути звідти, звідки ти навіть цього не очікував почути. Давайте подивимось, яка карта тижня для овнів. Овни. Карта тижня для вас – сила. Цей тиждень для вас про витримку і внутрішню енергію. Ви зможете впоратись із будь-яким викликом, якщо не будете поспішати. Також можливі моменти, коли доведеться себе стримувати у спілкуванні, в емоціях, в спорах. Порада для вас. Не доводьте свою правоту, покажіть це своїми справами, своїми ділами. Що готує тиждень для тельців? Тельці, дев'ятка пентаклів. Ви входите в хороший період стабільності, комфорту, задоволення. У цей час добре займатися якимись фінансовими питаннями, фінансовими справами, організовувати свій простір або вкладати час у себе. І порада для вас. Цінуйте те, що маєте, і не бійтесь побалувати себе чимось приємним. Що готує тиждень для близнюків? Карта тижня для вас. Карта для вас – вісімка жезлів. Все піде швидко. Новини, повідомлення, події, все, що ви чекали, може швидко зрушити з місця. Порада для вас – не гальмуйте. Якщо вже щось і почалося, дійте швидко, щоб не прогавити свій шанс. Далі енергія для раків на тиждень. Раки, що чекає раків цього тижня? Раки, ваша карта тижня – десятка кубків. Це гармонія в родині, теплі стосунки, підтримка близьких. Ось про що цей тиждень. Можливо, вас чекає сімейна подія, або приємна якась зустріч, або просто спокійний душевний стан. І порада для вас – проводьте більше часу з тими, хто вам дійсно близький і дорогий. А що приготував тиждень для левів? Леви, прогноз для левів на цей тиждень.
Леве, карта тижня – диявол. Цей тиждень може принести спокуси, залежності, драму в стосунках або емоційні гойдалки. Не ведіться на провокації, не грайте в ігри, які вас виснажують. Порада для вас. Контролюйте свої емоції, контролюйте свої бажання, бо не завжди те, що хочеться, може дати хороший результат. Це не завжди те, що треба. Діви. Прогноз для дів на тиждень. Діви. Енергія тижня. Шістка мечів. Час відпустити старе. Можливо, це буде фізична дорога, подорож або навіть і переїзд. А якщо не буде переїзду, то можливий емоційний перехід, вихід із якоїсь складної ситуації. Порада для вас – не озирайтесь назад, ви рухаєтеся в правильному напрямку. Старе покидаємо, до нового приходимо. Терези. Дивимося прогноз для терезів. Терези, карта тижня для вас – правосуддя. Тиждень про баланс, про рішення і про справедливість. Можливо, ви отримаєте відповідь на ситуацію, яка досить довго висіла так в повітрі. Можливо, вирішаться якісь юридичні питання. Порада для вас. Будьте чесними з собою і з іншими. Справедливість завжди перемагає. Далі прогноз для скорпіонів. Скорпіони, що готує для вас цей тиждень? Так, загальна карта тижня в нас імператриця для скорпіонів. Це дуже ресурсний період для вас. Гарний час для творчості, турботи про себе, розширення своїх можливостей. Якщо ви довго щось виношуєте в своїй голові, ідею, якийсь проєкт, нові стосунки, то вони мають шанс народитися. Порада для вас. Дійте м'яко, але впевнено. Ви в своїй силі. Що чекає стрільців цього тижня? Карта тижня для стрільців – туз кубків. Для стрільців ця карта на тиждень принесе нові емоції, нові почуття, нове знайомство або якийсь новий початок. Наприклад, у коханні, в хобі, в самопочутті. Серце відкриється до чогось нового. Не бійтесь пускати. І порада для вас – приймайте з радістю все, що приходить. Це може стати початком чогось хорошого в вашому житті.
Козероги. Що готує тиждень для козерогів? Козероги, ваша карта тижня – вісімка пентаклів. Я чомусь навіть і не здивована, що вам час попрацювати. Але не просто фізично, а з увагою до деталей. Успіх буде у тих, хто не шукає коротких шляхів. І порада для вас: зробіть усе якісно, і результат не змусить вас чекати. І прогноз для водоліїв на цей тиждень. Водолії, що чекає водоліїв на цей тиждень? Водолії, карта тижня – місяць. Не все буде ясно цього тижня, але інтуїція – ваш помічник. Можуть бути дивні сни, якісь передчуття або внутрішній неспокій. Порада для вас: довіряйте собі більше, ніж словам інших людей. І не поспішайте з висновками. І що готує тиждень для риб? Риби, карта тижня для вас – паж мечів. Цього тижня ви будете в режимі спостерігача. Інформація, новини, цікаві ідеї. Цього тижня ви отримаєте щось важливе, але не дійте одразу. Порада для вас. Дивіться, слухайте, аналізуйте. Це гарний тиждень для навчання чи збору фактів. І на сьогодні це все. Ось такі карти у нас вийшли для кожного знаків зодіаку. І пам'ятайте, що це не жорсткий сценарій, ви завжди маєте право вибору, і майбутнє також має властивість змінюватись. Карти дають просто підказку, а ви самі вирішуєте, як вам чинити далі. Якщо вам відгукнулась ваша карта, то напишіть у коментарях, як саме, мені дуже важливо почути вашу думку і як це відігралося у вас. І не забудьте поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним, а також не забудьте підписатися, якщо ви ще досі не зі мною. Усіх обняла, гарного вам та продуктивного тижня. Па-па!